У кінці минулого року міське тролейбусне управління закупило два автобуси за гроші чернівчан. Таким чином, комунальники планували вийти на ринок маршрутних перевезень. Згадали про ці транспортні засоби після мітингів перевізників, які просили підвищення ціни. Тоді перед міською радою мер Олексій Каспрук пафосно представив два мани, які повинні невдовзі вийти на рейс. Проте громадськість обурило те, що транспорт уже півроку простоює у гаражах, замість того, щоб працювати. Та й ціна неприємно вразила – двадцять тисяч доларів один уживаний автобус. Втім, буковинські журналісти вивчили шлях покупки транспортних засобів і виявили корупційну схему. Так, у конкурсі на закупівлю транспорту, яке оголосило тролейбусне депо, в останній момент з'явилося підозріле приватне підприємство, яке запропонувало найнижчу ціну. Інші учасники поскаржилися на чесність конкурсу. З'ясувалося, що засновник та останній бенефіціарний власник Ліщук Іван Олексійович. Він є сватом голови Чернівецької обласної адміністрації Олександра Фіщука. Ніяких коментарів з боку влади щодо цієї ситуації немає. А автобуси, закуплені за схемою Фищука, теж досі не використовують.